Люди паралельно воювали і вже починали відновлювати економіку, чи все-таки закрили війну і потім почали розвиватися? От.
Дивіться, безпека – це ключовий актив, да, тобто і без певної опори міцної розвитку економіки не буде. Хоча ми бачимо з вами в світовій історії, наприклад, той же випадок Ізраїля, коли він воює там фактично з п'ятого дня свого народження, да, тобто і незважаючи на надзвичайний стан, який Кнесет постійно продовжує, Ізраїль залучає інвестиції, будує сучасні заводи, да, там робить індустріальні парки, супертехнологічні дослідження, тобто є і такі приклади.
Да.
Якщо ми взагалі подивимось на, там, на ту ж Південну Корею, її протистояння з своїм північним сусідом, да, тобто це певний форпост західної цивілізації, да, такий і певний, ну, можна сказати, фронтір західної цивілізації. Да, тому, безумовно, фундамент міцний дуже важливий. Взагалі, якщо ми з вами подивимось на попередні там, вісімдесят-дев'яносто років, то ми не знайдемо жодної країни, яка би зробила економічне диво без прямої або опосередкованої підтримки Сполучених Штатів Америки. Да? Тобто і сьогодні для нас дуже важлива, безумовно, підтримка і США, і Великобританії, і Японії, і Норвегії. А це все є учасники оцього так званого західного олігону. Тому це є перша, перша основа. Але якщо говорити про стартові умови, то, наприклад, та ж Японія після Другої світової війни, в якій Японія програла, вона зазнала ядерного удару, окупація, немає природних ресурсів. Ну, тобто стартові умови, якщо їх проаналізувати об'єктивно, да, сказати з економічної точки зору, да, ну, будь-який економіст сказав би, шансів тут дуже небагато.
Да.
Да? Але країна за тридцять років зробила те, що вона фактично деякі американські міста, ну, в економічному сенсі стирала з обличчя землі. Наприклад, Детройт, який був раніше автомобільним супервиробником, да, а потім, ну, просто став таким порожнім містом, і в США такий цілий іржавий пояс вони називають, тобто міста, які закинуті, тому що Японія перегравала в конкуренції, користуючись підтримкою союзництвом з Сполученими Штатами Америки. Тобто блискучий такий приклад того, що можна і йти на стратегічні альянси, і мати власні національні інтереси, їх відстоювати, розвивати власний бізнес. Тобто вони були одночасно такими економічними націоналістами, да, з одного боку, а з іншого боку йшли на дуже серйозну міжнародну співпрацю і альянс з Сполученими Штатами. Я думаю, що тут деякі є речі, якими Україна теж може скористатися.
А далі які моменти? Ми ж не можемо сказати, от нас Сполучені Штати підтримують, все, розслабились, значить, по-любому нас винесе в такий просто рай земний, що нам не...
Сто відсотків, сто відсотків. Що саме ключове, що об'єднувало всі успішні країни, і, до речі, це найкраще проаналізовано от в цій книзі мого вчителя професора Райнерта, як багаті країни стали багатими і чому бідні залишаються бідними. Райнерт проаналізував історію п'ятсотрічну розвитку різних країн, як вони ставали заможними, як якісь країни втрачали лідерство і перетворювались на бідні. І він знайшов, що головна причина Яка і головний фактор, який розрізняє багаті країни і бідні, це є економічна спеціалізація. Тобто це те, на чому країна спеціалізується, що вона виробляє. Якщо країна розбудовує в себе високотехнологічне виробництво, да, спочатку прості речі, потім складніше, потім ще складніше. Да, тобто якщо країна виробник, інноватор, да, тобто інженер, то вона стає заможною, потужною, вона дає іншим кредити, поради, вона вступає в взаємовигідну міжнародну співпрацю.
Угу.
Якщо у країни примітивна бідна економіка, вона експортує там зерно, руду, золу і там ліс і так далі, то вона залишається бідною, їй нав'язують умови, їй дають кредити, їй кажуть, що робити, за неї вирішують. Тобто, тому от цей такий фазовий перехід між бідністю і багатством – це, по суті, заміна аграрної моделі, сировинної моделі економіки на виробничу, високотехнологічну, інноваційну, яка потребує науки, потребує інженерів, потребує якісної освіти. І всі країни без виключення за п'ятсот років, які робили економічний стрибок, вони проходили цей шлях.